Чи можна вкладати керамограніт на OSB? Напряму не рекомендую, але якщо використовувати ось такі мембрани від компанії Schluter, яка називається Ditra, і ось такий плиточний клей, клас клею C2TE S2, в принципі, воно вам буде служити довго і надійно. Що для цього потрібно зробити? У нас тут вкладено два шари OSB, товщина OSB 18 мм, тобто в сукупності 36. Моцна основа, яка не прогинається, це основне. Далі ми обезпилюємо, повністю все пилососимо, нічого не потрібно ґрунтувати, просто обезпилюємо. І клеїмо на гребінку шестерочку, зуб 6 мм, нашу мембрану. Ось так у нас все гарнесенько вийшло. Повністю все попромазували. Залишається лише на стики дати гідроізоляційну стрічку. На двохкомпонентний клей будемо цей, бо вчора не вистачило. Ось так воно буде виглядати. І все. Далі ви тут хоч водою заливайте, воно все буде тримати як має бути. Тому користуємося.